OmTV UA про головне.
Бои идут тяжелые, обстановка очень напряженная, непростая.
Десантники 77-ї окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади та 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка Нацгвардії України відбили штурм колони із 50 одиниць техніки ворога. Про це повідомляється в командуванні десантно-штурмових військ.
Может быть, я в чем-то ошибаюсь. Но я понимаю, что если что, не дай бог, у стеночки нам стоять все вместе.
На одному з рубежів колона розділилась на дві частини. Більша частина, 37 одиниць бронетехніки, почала штурмувати підрозділи Нацгвардії України. Менша з 13 одиниць танків та бойових броньованих машин позиції 77-ї окремої мехбригади. Утім, навіть такими серйозними силами виконати ворожим підрозділам встановлені перед ними завдання так і не вдалося. Десантники та нацгвардійці виявили мужність, високий професіоналізм і стійкість в обороні, розгромивши ворога і відкинувши його до вихідних позицій. Близько десятків танків, БТРів та бойових броньованих машин були знищені ще на підході до наддніпрянських десантників, а ті, що залишились, кинулись до панічної втечі.
Слава Україні, товариство! Сьогодні ви разом з Армією ТВ станете свідком унікального для українського Донбасу дійства, а саме купання леопарду. Так, вам не почулось, танкісти 33-ї окремої механізованої бригади будуть відпрацьовувати такий маневр, як форсування водної перешкоди на німецькому танку «Леопард 2А4». Для чого ви відпрацьовуєте такі маневри, як форсування водної перешкоди?
Це воно нам пригодиться в подальшому. От є такі місцевість, і нам потрібно перед тим, як ми будемо виконувати якусь задачу, будуть нам ставити, щоб ми були більш впевнені. Тобто ми вже провірили, знаємо, екіпаж вдосконалився, все, ми вже знаємо, як воно правильно робити.
Це і для самого екіпажу танку чисто психологічне тренування, так?
Да, звісно, щоб екіпаж не боявся. Ну, якщо прийдеться це виконувати в бою, щоб екіпаж там не сказав, що я не поїду.
Угу.
Показуй на виїзд, на виїзд показуй.
Ось так армія ТВ разом з танкістами 33-ї форсує водну перешкоду.
Танчик показав себе з кращої сторони, з легкістю взагалі подолав цю водну перешкоду, без якихось там проблем чи заминок, ми просто проскочили і як наче по сухій землі проїхались. Є неповне занурення і є повне занурення, так?
Так, саме так.
Сьогодні ми відпрацьовували неповне занурення.
Да, це не є повне занурення.
А при повному зануренні там якісь додаткові обладнання?
Да, це додаткове обладнання, там ще ставиться зверху труба на командирі.
При здійсненні такого маневру, як подолання водної перешкоди, чи може танк здійснювати вогонь на ходу?
Немає смислу йому робити вогонь. Він це може зробити прикриттям.
З берега. Угу.
Не обов'язково, що він. Його будуть прикривати, поки він буде долати. І так само буде мінятися. Він виїжджає, екіпаж зразу бойова готовність, зразу прикриває, зразу веде вогонь. З цим екіпажем я настільки в них упевнений, знаю, що якщо, не дай Бог, там що-то відбувається, я знаю, що вони мене і прикриють, не дай Бог там що-то станеться з моїм екіпажем, і заберуть.
Знаєте, щодо Вугледару, здавалось, ну, якщо просто дати характеристику по ситуації, то нам далеко ходити не варто, якщо є офіційні повідомлення від нашого військового командування про те, що, ну, наприклад, на околицях, якщо десь на околицях міста Вугледар з'являються росіяни, то це скоріше диверсійні групи, які намагаються знайти шлях, а не так, як це намагалися подавати окремі ресурси. Це зараз навіть не про українські ресурси говорю, що там, мовляв, вже все, наші війська з міста відступають і будуть його полишати. Тобто, ну, можливо, навіть зараз, на даний момент, ще завчасно, знаєте, бігти поперед паровоза російської пропаганди і самостійно давати кваліфікацію, що Вугледар буде втрачено за кілька, там, за дні, за тижні. Ну, знаєте, за проміжок тижнів треба ще дожити, грубо кажучи. А от щодо днів, там, це точно ще завчасно говорити. То, що чому треба, ну, ще, знаєте, коли ми говоримо про фронт і намагаємося давати характеристику, ми, здається, випускаємо всі колективно з уваги дуже важливий момент. Виходить, що росіяни вирішили активізуватися на цьому напрямку не тільки з власних оперативно-тактичних міркувань, а оперативно-тактичні міркування можуть полягати в тому, що росіяни задумали так, що перш ніж продовжувати наступ на Покровськ, вони вирішили вирівняти, як то кажуть, фронт на північному флангу. Тут є ще інший момент. Виходить, що росіяни почали нову кампанію боїв, яка з певною ймовірністю може виявитися успішною або неуспішною, якраз на тлі того, що, ну, от в США і інших країнах зараз там, очевидно, приймаються рішення, які мають потім вплинути на перебіг війни. Правда, в якому сенсі вплинути, чи позитивному, чи негативному, це окрема історія, але виходить, що ми таким чином Коли поспішаємо давати аж завчасні оцінки щодо спроможності ЗСУ утримати Вугледар, ну, вважайте, самі собі заодно ускладнюємо стратегічне рішення, тому що спочатку, перепрошую, стратегічне положення, тому що спочатку от ми там беремося розповідати, що ми там щось буквально за дні чи за тижні втратимо, а потім дивуємося, що нам так мало дали і, наприклад, не дозволили бити вглиб території РФ. Ну, даруйте, все логічно.
Я лише скажу нашим глядачам, можливо, хтось не знає, то ось це відео, яке щойно було в окремому віконечку поряд із паном Іваном, це якраз відео боїв за Вугледар, щоб ви могли приблизно собі уявляти, хто там не є, що відбувається. Ось це відео, та це бої за Вугледар, щоб ми мали розуміння про інтенсивність.
Про всяк випадок, думаю, там треба ще уточнити особливість боїв на Вугледарському напрямку, яка була присутня останні 2 роки, якби це дивно не прозвучало. Там дуже взагалі цікава картина в тому, що якраз на Вугледарському напрямку росіян була постійна проблема з нестачею піхоти, і там взагалі морська піхота Тихоокеанського флоту воювала. Але натомість, на жаль, із вогневими засобами у них там, на жаль, було все аж занадто добре, тому що, якщо так от пригадати, перші історії про те, що як наші дроноводи прилучилися палити, наприклад, російські вогнеметні танки «Солнцепьок», вона якраз була зафіксована на Вугледарському напрямку. Тобто, на жаль, не доводиться говорити про те, що якщо там росіяни почали, ну, скажімо так, що почавши нову кампанію боїв за Вугледар, те, що вони почали з масованого удару, це не означає, що в них там з'явилися якісь принципово нові можливості там по ударно-вогневому контуру. Скажімо так, ми просто публічно і медійно не звертали увагу на те, що якраз от кампанія там російської облоги під Вугледаром, вона має принципово інші характеристики, аніж там дії росіян на інших ділянках фронту, якби це зараз дивно не звучало, саме особливо під Вугледаром, зважаючи на дефіцит найважливішого ресурсу піхоти, а там росіяни намагалися робити ставку саме на якість своїх дій.
Что касается плана победы, можно с уверенностью сказать, что это план превращения войны локальной в войну глобальную, войну между Россией и НАТО. В плане есть пятый секретный пункт, который Украина озвучит только после войны. Речь, вероятно, о взыскании репараций с России. Хотят возобновления контактов с Москвой по вопросу реального восстановления мира.